Здоров'ячка усім! Сьогодні пропоную вам простий і дуже смачний яблучно-горіховий пиріг. Для цього в миску вибиваємо два яйця, додаємо щіпку солі, пачку ванільного цукру і цукру звичайного. Перелік інгредієнтів ще, як завжди, є в описі під відео. Збиваємо все це до білої такої піни. Тоді додаємо молока кімнатної температури, олії і знову злегенька перемішати чи збити на низьких обертах. Тоді додаємо лимонного соку і борошно. На борошно кладемо розпушувач і перемішуємо на низьких обертах міксера ці складники. Це у нас буде і готове тісто. Ось таке рідкувате, але таке має бути. Тоді до нього всипаємо три-чотири почищених і порізаних на частинки яблук і горіхів подрібнених. І все це перемішуємо добре, щоб яблука, горіхи добре з'єдналися з тістом. І все, і наш процес приготування на цьому закінчується. Приготування тіста маю на увазі. А тепер лишилася справа лише за випіканням. Беру форму діаметром двадцять сантиметрів, застеляю її пергаментом. Ось так. А е, боки форми змащую смальцем.
Ось так. І тепер виливаємо наше тісто з яблуками з горіхами у форму. Добре розрівнюємо. І зверху я ще посипала знову ж таки подрібненими горіхами і ставлю випікатися в духовку, вона вже розігріта до ста вісімдесяти градусів на хвилин тридцять-сорок, в залежності в кого як пече духовка. Пробуємо шпажкою. Ось в мене вже спечений пиріг. Тепер його треба витягнути з форми і поставити для остивання. Ось так кладу на решітку і хай остиває. Коли остине, кладу на дошку, посипаю його цукровою пудрою і буду пробувати. Бачите, як ніж просто топиться в цьому пирогі, дуже і дуже смачний. Готуйте, бажаю успіху, до зустрічі!